Проект студії ZA/UM, реліз якого відбувся ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, бурею пронісся ігровим співтовариством і завоював чималу популярність. Найчастіше на адресу Disco Elysium можна було почути такі слова, як «гра року» та «найкраща рольова гра останніх років». І очікування від неї, певно, того коштували, а гучні засвідчення преси мали міцний фундамент. Чи пам'ятаєте ви текстові квести з космічних рейнджерів, а з Pillars of Eternity, де сценки протікали переважно у вашій уяві, та на результат яких впливало не лише те, що ви обрали у контекстному меню, а й те, що ви робили безпосередньо у грі? Уявіть, що з таких активностей вирішили зробити гру, помістивши величезний масив текстової інформації в ізометричну рольовку. Хіба що без бойової системи та зачистки підземель, але з явним упором на детектив та постійні перевірки навичок. Визнаю, вийшло дещо грубовато. Але двома словами і без конкретних прикладів неможливо розповісти про Disco Elysium так, щоб захотілося в неї зануритись. Вона сильно відрізняється від інших рольових ігор навіть на рівні концепту. І, кажучи наперед, більш ніж заслуговує на тих дифірамб, що вже отримала з боку преси та гравців. Тому пропоную не поспішати і розмотати цей клубок поступово, нитка за ниткою. Починається гра, як це заведено в ар пі джі, зі створення персонажа. Потрібно розподілити очки по основним атрибутам і вибрати ключову навичку. Зовнішність, стать та ім'я змінити не можна. Персонаж за історією закріплений конкретний. Усього атрибутів чотири. Сила відповідає за фізичний стан, спритність за спритність та швидкість реакції, розум за логіку та знання, а психологія за емпатію та інші невербальні впливи. Цей опис є дуже поверховим, і щоб повністю зрозуміти, що до чого, потрібно дивитися на навички, закріплені за нами. До кожного атрибуту надано по шість навичок. Якщо говорити точніше, це скоріше сторони особистості головного героя, ніж навички у звичайному розумінні цього слова. Прокачування того чи іншого дозволить ефективніше проходити різні перевірки надалі, але про це вже трохи пізніше. Розподілили очки за атрибутами, вибрали ключову навичку, і тут починається гра. Головний герой прокидається після запою в розбитій кімнатці, і він нічого не пам'ятає. Зовсім. Ні як його звуть, ні хто він, ні в якому світі він живе. Втім, досить швидко з'ясовується, що головний герой швидше за все детектив, і що йому слід розслідувати загадкове повішення на задньому дворі готелю, на другому поверсі якого він і прокинувся. Допоможе йому у розкритті справи його напарник Кім Куцарагі, спокійний, розважливий та професійний слідчий. Варто відзначити, це чудове доповнення до емоційного алкашу, яким є головний герой.
На порядку денному три завдання: розкрити злочин, більше дізнатися про своє минуле та сьогодення, а також пізнати таємниці цього світу. І до речі, про останнє, світ Disco Elysium досить сильно відрізняється від нашого. Візуальний образ міста та його мешканців може ввести в оману своєю нормальністю. Нічого подібного, країни, політичні організації, літочислення, військові структури та технології – тут все зовсім інше. Це одночасно робить його вивчення і цікавим, тому що мегатайм з боку гравця одразу виключається і ускладнює процес занурення. Одним творцям відомо, чому нації не можна було назвати так, як вони називаються насправді. І я не заздрю тим, хто цілком серйозно розбиратиметься в цьому, можу лише удачі побажати. Загалом структурно Disco Elysium мало чим відрізняється від ізометричних аналогів. Вивчаємо локації, спілкуємось з персонажами та лутаємо все, що не прибито до підлоги. Є опція активувати контекстний опис предмета, дізнавшись якусь деталь про нього, а також можна змінювати екіпірування, підганяючи характеристики під ситуативні потреби. Є навіть смужка здоров'я, фізичного та ментального. Якщо не згадувати про те, що сімдесят відсотків часу гравець проведе в діалоговому вікні, можна було б подумати, що перед нами проста ар пі джі, яких за останні роки вийшло достатньо. Те, що в Disco Elysium доведеться багато читати, не секрет. Про це в кожному першому рев'ю говорили. Важливо інше, наскільки цікаво буде читати діалоги, що триватимуть до двадцяти хвилин. І чи не втомиться гравець, по суті, від читання тридцятигодинної книжки. Іноді, зізнаюся, деякі діалоги я скіпав, як тільки мова заходила про якусь непотрібну нісенітницю, про особистість, на яку за великим розрахунком начхати, про щось таке, що вганяло мене в зневіру, також скіпав. Є варіант, звичайно, взагалі не починати розмову про воду, але на кону лежить дорогоцінний досвід, тому проклікування довідника по порядку є дією, що рекомендується. Утім, такого тексту від сили п'ять відсотків, інші дев'яносто п'ять відсотків – це найцікавіші діалоги, за читанням яких час пролітає непомітно. Варіативність гри я не вивчав. Втім, ілюзія того, що від гравця багато залежить, тримається міцно і досить довго. Але глобально від цього аспекту чогось видатного чекати не варто. Історія тут переважно лінійна, а варіанти вирішення проблем дуже локальні. Що ж робить діалоги такими цікавими? Дві речі – навички, які постійно взаємодіють з гравцем, і нездоровий потяг авторів вибудувати діалог якомога комплексніше, детальніше та інтерактивніше. Найкраще показати це на прикладі. Припустимо, нам треба випитати в жертви якусь інформацію. Запитуємо спочатку пересічні питання – ім'я, чи давно він у місті, чим займається. Вже на цій стадії допиту ваші навички напевно захочуть ставити свої п'ять копійок. Емпатія порадить не сильно тиснути, щоб ненароком не роздратувати співрозмовника. Логіка зв'яже два якихось факти і попросить уточнити їх, а візуальний аналіз помітить в інтер'єрі щось цікаве. І так завжди.
Навички чи особисті сторони протагоніста виконують роль скоріше підказника. Вони наводять гравця на певні патерни жертви та деталі. Вони можуть і помилятися, тобто є ультимативним вирішенням проблеми. Якщо, звісно, прокачані не сильно, тоді вже складно буде обдурити емпата. Далі справа техніки. Важливо не тільки те, що ви питаєте, а й у якому порядку проводите допит. Чи до діалогу ви дізналися щось пов'язане зі справою і чи змогли пройти певну перевірку. Як тільки співрозмовник сягає певного стану, з'явиться перевірка з деяким шансом її проходження. Це стосується не тільки людей, але й предметів. Наприклад, нам необхідно відкрити заморожений контейнер. Якщо це зробити тут і зараз, і без попередньої роботи, то нічого не вийде. Але якщо контейнер попередньо розморозити, надіти куртку на плюс два до грубої сили та озброїтись інструментом, то швидше за все мети буде досягнуто. Величезна кількість цих перевірок, а також залежність шансу їх проходження від прокачування і дій героя чудово справляються з тим, щоб залучити гравця в ігровий процес. Якість самого тексту, втім, також не можна не відзначити. Навіть без цієї інтерактивності видно, що Disco Elysium писали талановиті та розумні люди. Обсяг виконаної роботи просто чорт забирай вражає. Як уже говорилося раніше, Disco Elysium – це детективна історія. У своїх системах координат я поділяю сюжети глобально на два види – драматургічний та гостросюжетний. Я невеликий шанувальник детективів, за винятком серіалу «Шерлок Холмс» з Бенедиктом Кембербебер... Бер... Кембер... Бенедиктом, коротше. Саме через те, що інтерес з боку глядача в гостросюжетних творах формується з подій, загадок і причинно-наслідкових зв'язків. Простіше кажучи, вони залучають глядача тому, що разом із героями таких творів займається розумовою роботою, намагається зрозуміти, хто вбивця, садівник чи дворецький, вивчає докази та намагається помічати взаємозв'язки. З Disco Elysium ситуація аналогічна, вона залучає гравця тим, що він сам розплутує складну справу. І треба віддати належне грі, детальнішого детективного досвіду у відеоіграх навряд чи можна знайти. Любителям такого терміново взяти це на замітку. З огляду драматургічного сюжету тут все непросто. Безперечно, є сильні емоційні моменти в історії, але глобально їй чогось не вистачає. Наприклад, розвитку головного героя, його процесів по ходу п'єси. Не тих дій, що він знайшов якийсь доказ чи кинув пити, а тих, що формували б його як персонажа, який наприкінці шляху засвоїв би якийсь урок. До того ж, кінцівці не вистачає післямови. Більш детально я сюди заглиблюватись не буду, щоб не засипати вас спойлерами і не зіпсувати враження, якщо самі вирішите пройти цю гру. Номінально сценарій передбачає зміну характеру головного героя і мораль, але, по-перше, це ситуативно і залежить від рольового відіграшу. А по-друге, більше схоже на милицю, ніж на центральну ідею. Є безліч прикладів, коли цей аспект у рольових іграх було реалізовано краще, наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім.
З іншого боку, у Disco Elysium знайдуться аргументи, щоб компенсувати її драматургічні недоробки, починаючи з того, що народжений повзати літати не може, і закінчуючи найцікавішими емоційними діалогами, креативними ситуаціями, глибокими міркуваннями про людство та соціум. Безглуздо було б звинувачувати гру в недоліках, що її головний герой не змінюється в процесі, коли крім цього в ній є стільки всього дивовижного. А детективний сюжет тут працює на всі сто відсотків, цього у неї не відібрати. Незважаючи на те, що Disco Elysium не є великобюджетним проектом, виглядає він вражено. Так, за візуальним контентом, за масштабами локацій, деталізації ігрових моделей та рідкісної анімації можна зробити висновок, що проект невеликий. Але який крутий тут арт! Для гри, де переважно потрібно читати, олійний стиль, що нібито зайшов з полотна, ідеальне рішення не лише для того, щоб зробити проект унікальним, а й наповнити його життям та характером. Олександр Ростов, арт-дизайнер ZA/UM, сам собою талановитий художник, чиї роботи виділяються на тлі інших. Саме він поставив візуальний стиль для Disco Elysium, і вийшло феноменально круто. Що хочу сказати у висновку? Чи є Disco Elysium дійсно найкращою рольовою грою останніх років? Ну, сказати складно, бо вона дуже відрізняється від інших. У неї є маса переваг, причому вагомих, але і про переваги найближчих рольових аналогів теж не можна забувати. За межами наративного відіграшу вони здатні запропонувати щось ще. Робота ZA/UM надто специфічна та вузькоспрямована. Шалено красива гра через арти Олександра Ростова, цікава через взаємодію з різними сторонами особистості головного героя та дуже емоційна. Але найважливіше – комплексна та унікальна. В рамках поставленого завдання, тобто провести гравця через детективну історію, дати приміряти на себе роль справжнього Шерлока Холмса і занурити його в соціально-політичні проблеми людства, Disco Elysium справляється більше, ніж просто на відмінно. Це, безумовно, одна з найкращих рольових ігор останніх років. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а якщо воно вам сподобалось, то про лайки, коментарі також не забувайте. Ну і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей та всього вам найкращого.